В Центральній публічній бібліотеці відбулося засідання літературної студії «Слово». Місцева поетеса Раїса Григорівна Коцюбенко за підтримки своїх колег по перу із літературної студії вперше в нашій бібліотеці презентувала свою поетичну збірку «Бо ця любов і є саме життя». За підтримки керівника літературної студії «Слово» Світлани Клименкової, а також її членів, у лекційній залі бібліотеки лунали вірші поетеси про рідний край, батьківщину, дитинство, роки війни, дружбу і кохання.
Із гільзи тьмяний каганець, дубовий стіл і ми круг столу. У центрі головний стілець, це для бабусі, душі дому. Вечеряєм, чим Бог послав, без хліба, каші і без солі, куліш із прілого зерна, що цілий день збирали в полі. А іноді бувало так, що не вечеря в нас, а свято. З'являвся печений буряк, один на всіх, а нас багато. Ми не могли наїстись смак. Буряк окропом запивали, смоктали, ніби шоколад. Ми буряком тим ласували. Було, були голодні і худі, а взять чуже, то боронь Боже, бабуся вчила, не беріть, то гріх, таке робить не гоже. Пройшли роки, пройшла війна, є хліб і сіль, живу не вбого. Та я молюся до зерна, як люди моляться до Бога.
Поетичне слово лилося, мов цілюща вода для спраглих за добрими новинами в наші буремні дні слухачів. На вечір зустріч були запрошені студенти Комсомольського політехнічного технікуму та студенти професійного будівничого ліцею, а також дорослі читачі нашої бібліотеки, які ледве знайшли місце, щоб послухати поезії Раїси Коцюбенко. Під час проведення заходу присутні могли познайомитися не лише з місцевою поетесою Раїсою Григорівною Коцюбенко, колишньою вчителькою ЗОШ номер два, а й з представницею нової генерації поетів-комсомольчан Наталією Дудко.
Я помню море, помню Крым, а он здесь лежит сейчас, объят тоской. И я грущу, смотря в пустую даль. Ведь не увидимся теперь с тобой. Я помню, как ноги мне ласкало море теплыми водами своими. А что теперь? Теперь там тишина и знаменит Крым пляжами пустыми. Зимой мне сердце согревали адалары, руины крепости, лежащей на горе, которую драконы охраняли, и три креста, стоящих на земле.
Я помню музыку и помню тишину, руины крепостей, величие дворцов. В Крыму был мир, но он познал войну. Он знает подлость, знает и любовь. Он много видел на своем веку. Познал он беды и войну застал, но все прощал, все с миром принимал и магию красот своих являл. Скучаю я за морем, за водой, на зеркало похожей, шумящей, как живой. И пускай я не увижу твоих чистых, светлых волн, но кусочек души детской сохраню в углу твоем.
Наостанок гостя подарувала нашій бібліотеці свою книгу і виказала побажання до присутніх слухачів.
Хай сонечко вам завжди світить, нехай рясні йдуть дощі, хай обціловують вас квіти, щоб вам хотілося жити й жити, хай радість буде на душі. Нехай обходять вас незгоди у цей важкий непевний час, і благодатна лиш погода вас супроводить повсякчас. Хай буде хліб і сіль у домі, хай поважає вас рідня, в коханих серце на долоні і ніжність трепетна щодня. Хай буде злагода в родині, любов, джерельна вода, не буде горя в вас віднині, а мама завжди молода. Хай теплий вітер серце гріє, вмиває вранішня роса, нехай душа завжди радіє, хай супроводить вас краса. Хай вас обходять дрібні чвари, хай доля щастя вам несе, хай гріють вас любовні чари. Цього я хочу над усе.